І всім привіт, підписники! І це друга частина. Ми святкуємо 100 підписників на моєму каналі. І ми вже з Максом попили bubble tea. Короче, bubble tea не советую, воно вообще хренове. Макс чуть заховався.
Сховався.
Ми поїли торта, і дивіться на його морду.
Макс замурзався, як завжди.
Да, bubble tea. Його тут дуже мало.
Євине бабл ті хрінове, бо його дуже мало і воно не дуже смачне.
Да, воно не дуже смачне. Не купляйте bubble tea туті фруті, бо то що воно просто хрінове. Чесно скажу. Не, мало, мало шариків і взагалі того bubble tea там вот стільки. Короче, мені не сподобалось. А торт Максі
Чахо.
Чахо, він дуже мені сподобався, він дуже вкусний, і в нього верхушка. Короче, просто бомба, бо там хрумкає ця верхушка. Ну да.
Там кріспи.
Добре. І я просто от не ожидала, що в мене буде колись стільки підписників, коли я зняла своє саме перше відео. Хто не дивився, може його подивитися. Ну да, і я взагалі не ожидала, що в мене буде стільки багато підписників, бо я сьогодні заходила на канал, і в мене їх було 143. Ну да. Як вкусно?
Угу.
Його реакція.
Ну, відповідно до того, як Макс замурзався, то торт дуже смачний.
Це да.
Да, і сам bubble tea має вкусно.
А в мене якийсь повний. Ну, коротше, ви поняли. Мені bubble tea не подобається. Максу там вкусні шарики, а в мене якісь, ну, не дуже. Він ще й тут шарик.
Ви теж це чуєте?
Я чуть не задушився.
Шайки. Шарики це просто саме невкусне, те, що я пробувала.
Вона якась як шкурка.
І на цій веселій ноті всім пока.